З першого травня субсидії оформлятимуть по-новому і розібратися у всіх тонкощах оформлення документів, щоб таки використати своє право на субсидію, рівнянам вирішив допомогти депутат Рівнеради Святослав Євтушенко. Він вже пропонує скористатися безкоштовною юридичною допомогою в оформленні документів.
Зараз вже разом з рахунками, які надають обслуговуючі організації, прийде заява на отримання субсидій. Тобто по оформленню даної заяви людям буде надаватися субсидія. І саме для того, щоб провести якусь роз'яснювальну роботу, допомогти людям в оформленні субсидій, тому що фактично при тому здорожчанні житлово-комунальних послуг, які відбуваються зараз, то треба розуміти, що субсидії будуть, необхідність отримання субсидій, це буде стосуватися практично кожного рівнянина. То саме для цього ми запускаємо проєкт надання юридичної допомоги в оформленні субсидій.
Для цього потрібно прийти в громадську приймальню депутата з дев'ятої до сімнадцятої, де і працює своєрідний центр юридичної підтримки в оформленні субсидій. Вже є ажіотаж серед рівнян, каже міський обранець.
Або себе перевірити, або точно знати, що правильно отримати заповнені документи, то треба підійти на Шевченка сорок п'ять, громадську приймальню мене, депутата Рівненської міської ради Святослава Євтушенка, кабінет номер сорок вісім, Шевченка сорок п'ять, перший поверх, з дев'ятої до п'ятої години сидить юрист, який приймає, надає консультації. Тобто люди підходять, і я би сказав, що досить багато людей підходить. Тобто це питання є серйозне, нагальне, і багато хто не розуміє як, чого, але всі ми розуміємо, що ті вартість житлово-комунальних послуг, які є на сьогоднішній момент, то це, ну, це дуже захмарні ціни, і для багатьох рівнян це справді буде ставати проблемою.